Ми переходимо до чергової рубрики. Називається вона «Телегра». І сьогодні в рубриці «Телегра» ми розігруємо запрошення до Театру молоді на виставу «Квадратура кола», яка відбудеться. Коли відбудеться, Петрович?
Вона відбудеться 5 жовтня о 18:30 в Театрі молоді.
О 18:30 ви можете цієї неділі піти до Театру молоді, але за однієї умови, що ви дасте правильну відповідь на запитання.
Не зовсім за однієї, можете ще купити квиток.
Да, ви можете купити квиток. Ну, цього ж ніхто, я не забороняю, можете купити квиток, але можете піти туди за безцінь, даром, абсолютно безплатно, завдяки тим запрошенням, які надав нам Театр молоді і які ми сьогодні розігруємо у прямому ефірі молодіжного порталу.
Ну, тобто,
Отже, номер телефону 236 11 34 або 15 76 і ви телефонуєте, відповідаючи на запитання, хто є режисером-постановником вистави «Квадратура кола», яка йде, вистава, яка йде у Театрі молоді. Хто є режисером-постановником вистави «Квадратура кола», вистави, яка йде у Театрі молоді, і показ якої знову ж таки відбудеться 5 жовтня о 18:30. Ну, маємо розказати про те, що це комедія, яка створена з двох частин. На сцені кімната у такому густонаселеному московському районі, в звичайній комунальці, де постійно є велосипед, купа мотлоху, які заважають пересуватися кімнатою.
ну, словом, географічно неважливо, де вона знаходиться. Вона, я думаю, більше по відчуттям. Вона може така бути кімната в Запоріжжі, може бути в Києві або в Полтаві.
Маленька, да, дуже, дуже захаращена квартирка, кімната, одна кімната, початок 20-го сторіччя, початок 20-х років минулого 20-го сторіччя. Тут в романтичному пориві починають своє сімейне життя дві пари – Абрам і Тоня, а також Вася і Людмилка. Є телефонний дзвінок.
В романтичному пориві починають своє сімейне життя.
Сімейне життя дві пари. В одній кімнаті живуть одразу дві пари, бо 20-ті роки надзвичайно складні, грошей немає, ковбасу, там 20 грамів ковбаси можна їсти цілий тиждень в чотирьох, ну, навіть просто нюхати навіть.
Ну, словом, по 5 грамів на брата.
Отже, Абрам і Тоня, і Вася з Людмилкою живуть в одній кімнаті комуналки. Хто є режисером-постановником вистави «Квадратура кола», яка відбудеться 5 жовтня о 18:30 в Театрі молоді, дає відповідь гравець номер 1.
5 жовтня.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Знайомий голос, Олександра, дуже приємно.
Олександра.
Скажіть, будь ласка, хто є режисером-постановником «Квадратури кола»?
Ну, мені здається, це Геннадій Фуртус.
Ні, на жаль, ваша відповідь не є правильною. Це не Геннадій Фортус. Геннадій Фортус – художній керівник театру молоді, а оцією виставою займалася зовсім інша людина. І це відчутно, до речі, за творчим режисерським почерком. Вистава відрізняється дещо від інших. Так от, оці дві пари сімейні, вони намагаються дати відповідь на запитання, що потрібно для міцного шлюбу.
Ну, ще 20 грамів ковбаси.
Після вже першої шлюбної сварки один з героїв думає про те, що для міцного шлюбу потрібна подібність характерів, трудовий контакт, а що ще? Може, любов? І оце от якось відкидають. Любов та ні, ні, любов не потрібна. Чого? Трудовий контакт, вірність поглядів, подібність характерів.
Ну, словом, такі соціалістичні відразу якості.
Ну да, бо любов, на думку тогочасних людей, це буржуазний пережиток. Причому сьогодні, в 21 сторіччі, так само знаходяться люди, які думають, що любов – це пережиток,
Та дуже багато людей лякаються любові, лякаються якоїсь близькості через те, що думають, що це дійсно якийсь такий, ну, я не знаю, дійсно буржуазний, що це для закордонних фільмів, для того, для якихось мелодрам.
не потрібне почуття для... Ну, не потрібне почуття для шлюбу.
Мелодрама це ну, якась там може бути голлівудська мелодрама або любовна комедія. От в ній там може бути любов. А то є життя в нас в квартирі, тут велосипед, діти, тут не може бути.
Так от саме про це і вистава «Квадратура кола». Хто є режисером-постановником цієї вистави? Розкажіть, будь ласка, нам за номером телефону, що ви бачите на своїх екранах. 236 11 34 або 15 76. І отримуєте запрошення на 5 жовтня до Театру молоді на 18:30. Через те, що люди намагаються зрозуміти, що стає причиною шлюбу і міцного шлюбу, виникають певні курйозні ситуації, виникають конфлікти, відбуваються різноманітні конфлікти. І перш ніж герої все ж таки зрозуміють, що найголовніше в їхніх стосунках, неймовірна кількість бешкетувань будуть на ваших очах на сцені театру молоді відбуватися. Неймовірно, дійсно смішна історія, незважаючи на те, що розповідає вона нібито про старе, про початок ХХ століття, але надзвичайно актуальна. Це я вам кажу як людина, яка бачила «Квадратуру кола» двічі. Це дійсно те, що варто подивитися. Там відключається мозок, і окрім антуражику, який буде на сцені нагадувати про початок ХХ століття і комсомол, комунізм, більше ніщо, все інше надзвичайно сучасне, надзвичайно дійсно смішне. Отже, хто є режисером-постановником? Зроблю невеличку підказку. Це жінка.
Це жінка. А сьогодні вона ставить зазвичай в театрі молоді дитячі вистави, яскраві дитячі вистави, які запам'ятовуються багатьма і високо цінуються усіма глядачами, маленькими глядачами театру молоді, в принципі, і дорослі так само їх люблять. Але, крім того, ця жінка, яка...
Да, там цікаві такі вистави. Ну, я, правда, не знаю, до кого мене <laughs> більше, до дітей чи до дорослих. Ну, я дивився «В пошуках дракона».
А що ти дивився дитячого? В пошуках дракона.
Я <laughs> згадав, що це про дракона, забув, як точно назва. Це цікава вистава. Я сидів так, сидів, і мене вже витягували, ну, бо там знімальний час, ми були на зйомках, і вже він закінчився, треба було їхати на наступну зйомку, і мене так, і мене так рукою витягували, витягували звідти, бо
Дуже яскрава. Давай, не виправдовуйся. Це не я його витягувала, а я змушувала дивитися.
я насправді так задивився на виставу.
Так от, хто є режисером-постановником вистави «Квадратура кола» 1576 або 236 11 34. Телефонуйте і давайте правильну відповідь. Ми вже з'ясували, це жінка. Сьогодні вона є режисером дитячих вистав, а ще вона акторка. І, на мою думку, вона дуже, дуже непогано впоралася з роллю Едіт Піаф в одній з моноспектаклів, моновистав того ж самого театру молоді.
Який називається «Едіт Піаф».
Хто?
Ну, моновистава називається «Едіт Піаф».
Вистава, не пам'ятаю точно, як називається моновистава, але це було про Едіт Піаф, точно вистава.
По-моєму, одноіменна. Ну, словом, якщо ви знаєте, хто виконував роль Едіт Піаф, і хто режисує дитячі вистави, і хто художник-постановник,
Роль Едіт Піаф, режисує дитячі вистави. І ні, художник, постановник, режисер.
режисер-постановник?
Ну да, це різні люди, Петрович. Режисер, мене цікавить режисер вистави «Квадратура кола».
А режисер, боже, ладно, словом, режисер, то набирайте номер 1576 або 236 11 34, давайте нам цю правильну відповідь і забирайте ці квиточки, і 5 жовтня вирушайте в неділю в театр.
Да, режисер. Останню хвилину даю і кажу, що жінку звуть Наталія. От режисерку звуть Наталія. Хто постійний глядач, відвідувач театру молоді, має згадати прізвище жінки, режисера театру молоді, яка ставила «Квадратуру кола» 1576 або 236 11 34. Хто знає правильну відповідь, телефонуйте, вже 30 секунд залишилося.
Якщо ви не телефонуєте, одна Наталя сумує. Оця Наталя, вона дуже плаче, що ніхто не може дати правильну відповідь.
Я дуже завжди сумую, що не вдається розіграти запрошення, бо люди старалися.
Ви хочете засмучувати Наталю? Подивіться, яка вона красива і гарна. Хіба можна змушувати жінку плакати?
Я буду, да.
Ну давайте, телефонуйте, телефонуйте, не змушуйте, не змушуйте жінку сумувати.
Навіть якщо я скажу першу літеру прізвища, ніхто не скаже, да? Все, зовсім нема часу.
От Олександра намагалася.
Бачите, що ви зробили?
Олександра молодець, вона взагалі величезна молодчинка, бо вона знає, що в театрі молоді грає, не грає, а є художнім керівником Геннадій Фортус. І тому, в принципі, ми можемо подарувати Олександрі запрошення на квадратуру круга, кола, навіть якщо вона не знає, що режисером цієї вистави є Наталія Ващілова. Отже, ось такі в нас правильна була відповідь. Якщо наш Олександра нас і досі дивиться, то нехай з нами зв'яжеться і забере за активність своє запрошення на 5 жовтня на квадратуру кола.
Квиточок ваш, Олександро.
Ми з вами прощаємося до понеділка. Посміхайтеся.
До наступного тижня.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.